Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Першою в нашому регіоні новітні енергозберігаючі технології починає впроваджувати торгова мережа «Гостинний дім». Дебютним став калуський супермаркет, що на вулиці Стуса. Вже 2 тижні тут працює система, яка обігріває приміщення магазину за рахунок тепла, яке виділяють холодильні установи.
В час, коли природний газ подорожчав, а російський агресор використовує газові поставки як вид енергетичної зброї, керівництво торгової мережі «Гостинний дім» знайшло альтернативу. Тепер торговий зал обігріватиметься за європейськими інноваційними технологіями, без використання газу. Якщо комфортна температура у приміщенні магазину від 18 до 20 градусів Цельсія, то на такому рівні її може підтримувати нове теплообмінне обладнання, навіть якщо на дворі мінус 10 градусів Цельсія. Якщо ж позначка термометра опуститься нижче, тоді обігріватимуть газом. Здешевити обігрів торгового залу стало можливим завдяки повторному використанню електроенергії.
Близько 2 тижнів назад ми встановили в даному магазині системні блоки, які за рахунок тепла, які виділяють наші установки холодильні в повітря. Ми зараз це тепло завели в торговий зал і за рахунок цього ми обігріваємо його.
Звісно, енергозберігаючі технології не з дешевих. Так, дана новітня система обігріву обійшлася у 100 тисяч гривень. Але за один-два опалювальні сезони вона окупить свою вартість. Зараз обладнання проходить період апробації, і за умови подальших позитивних результатів решта магазинів торгової мережі теж планують перевести на таку систему опалення.
На цьому магазині ми запустили наш перший пілотний проект по рекуперації тепла. Тобто основна ідея – відмовитися від газу. Наразі в цьому магазині в цей період газ не використовується взагалі. Система по рекуперації тепла дозволяє фактично вторинно використовувати енергію, електроенергію, використовуючи нагрітий фріон, який охолоджується від холодильників.
До слова, цей магазин нещодавно відзначив своє п'ятиліття.
Наше керівництво дбає не тільки про тепло, щоб нам було комфортно працювати, як уже розповів Сергій Іванович, а також дбає про внутрішню атмосферу у колективі. У нас постійно відбуваються змагання. Недавно був турнір між гостинними домами з волейболу. Наша команда нашого гостинного дому зайняла там почесне перше місце, тобто ми виграли, кубок наш.
Також дуже часто організовуються поїздки для колективу, для кращих працівників наших колективів, усіх гостинних домів.
До речі, альтернативна система опалення має переваги над газовою і з точки зору її екологічності. Тож торгова мережа «Гостинний дім» черговий раз доводить, що турбується про покращення якості свого сервісу та послуг і йде в ногу з часом.
Підвищення якості обслуговування споживачів, переформування підприємства у якісний та успішний бізнес – це одні із пріоритетних завдань сьогодні Укрпошти. Як працює в цей нелегкий для держави час центральний поштовий зв'язок номер 2 міста Калуша, дізнавались наші кореспонденти.
Жорстка конкуренція, новітні технології, інтернет, здається, вже витіснили з нашого побуту традиційні засоби спілкування поштою. Все рідше пишемо і вкладаємо в конверт листи та листівки. Телевізор та інтернет замінює друковані газети, журнали, доставку іншої кореспонденції. Тому зараз просто необхідне переформування Укрпошти в якісний та успішний бізнес. За словами директора Центрального поштового зв'язку номер 2 міста Калуша Тараса Возняка, потрібно довести усім, що державне підприємство зможе скласти гідну конкуренцію приватним операторам. І найпершим кроком для цього має бути покращення якості та збільшення послуг.
Є десь певні проблеми на нашому підприємстві. Причина в тім, що в сьогоднішній час розвиток інноваційних технологій, воно заміняє традиційні послуги, які були завжди притаманні поштовому зв'язку. Це і пересилання поштових відправлень. І ще одне таке важливе, суттєве, сьогодні збільшується конкуренція на ринку послуг. Є альтернативні підприємства, які займаються і доставкою друкованої кореспонденції, і доставкою, пересиланням відправлень. Але поряд з тим ми стараємося знайти своє місце в ринку. І якщо на сьогоднішній день Укрпошті надається більше 50 видів послуг, вони завжди поновлюються. Ми стараємося йти у ногу з часом. І такі нові послуги, як фінансові послуги по прийому переказів по системі Western Union, MoneyGram, Близько, впроваджено, воно вже працює у нас. В подальшому ми розширюємо ті традиційні послуги, які у нас є, це по прийому комунальних платежів. Якщо взяти у цифрах, цього року за 9 місяців у порівнянні з минулим роком у нас збільшилась кількість прийнятих платежів на 25 тисяч.
Сьогодні пошта – це не тільки кваліфіковане забезпечення усього населення, мешканців найвіддаленіших населених пунктів профільними універсальними поштовими послугами, в тому числі системою можливості листування, поздоровлень з різними датами, передплатою, доставкою друкованих ЗМІ, пенсії, електронними грошовими переказами, можливістю оплатити комунальні послуги та податки.
Серед пріоритетів завдань нашого підприємства є підвищення якості обслуговування. На сьогоднішній день ми можемо відверто сказати, що у нас воно трошки десь Відстає. Індикатором того є споживач. Як споживач має бажання прийти до нас знову, значить, ми його обслужили нормально. Для цього ми проводимо певні навчання з операторами, начальниками відділення зв'язку. У нас запроваджено в нашій відомчій газеті «Поштовий вісник» хороша сторінка, кожного тижня друкується, де є такий досить доступний порядок надання послуг. Навіть є там вказано, як вести розмову з клієнтом, як поводитися, як пропонувати послугу. Це теж десь допомагає в цьому питанні. І ми хочемо докласти всі наші зусилля, щоб ми були на ринку кращі і щоб до нас клієнти, які є і які прийдуть, завжди збільшувались.
Укрпошта є державним підприємством, яке повинно забезпечувати доставку пошти по всій Україні. Для них немає вигідних чи невигідних маршрутів. А комерційні приватні компанії якраз і працюють саме на найбільш рентабельних сегментах перевезення. У віддалене село вони навряд чи повезуть вантаж, тому пошта і надалі залишається одним із надійних структур, яка якісно та надійно надає свої послуги населенню.
Ну, на сьогоднішній день актуальним питанням я хочу, маючи таку можливість, скористатися. У нас проходить передплатна кампанія на газети і журнали 2015 року. Ми розуміємо, що сьогодні є дуже багато альтернативних засобів, де людина може одержати інформацію. Це комп'ютери, інтернет і інші засоби, але все одно традиційна газета, вона завжди має якусь перевагу, має якусь, особливо у покоління трошки старшого, тому що воно і простіше читається, і читається зручніше. В інтернеті треба шукати інформацію, переглядати різні сайти, визначати, чи правдива інформація, чи ні. Тут є певна довіра до газет, як і наших калуських, міська газета, районні газети. Я думаю, що я закликаю всіх наших жителів і міста, і району долучитися до цієї кампанії і провести передплату на 2015 рік.
Підготувати міський парк культури і відпочинку імені Івана Франка до осіннього сезону взялися представники основних галузей життєдіяльності міста, а також активні калушани і молодь. За кілька годин роботи із парку вивезли кілька причепів листя.
Калуський парк культури і відпочинку імені Івана Франка традиційно розпочинає свою роботу із травня і продовжує її аж до жовтня. Однак і взимку парк не зачиняється для калушан. Попри те, що не працюють атракціони, зелена зона й озеро залишаються одними із улюблених місць для дозвілля містян, зокрема і на час зимових свят. Прибрати парк і підготувати його до зимового періоду взялися усі небайдужі калушани. Своїх представників для прибирання делегували й основні галузі життєдіяльності міста. Акцію підтримали молоді люди, учні й студенти навчальних закладів Калуша.
Основним завданням для добровольців було прибирання листя, яке товстим килимом укрило паркові газони. Його, однак, не спалювали, а пакували у поліетиленові мішки і вивозили вантажівками.
7 листопада на базі навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 «Ліцей» відбувся бібліотечний перформанс «Із глибини віків говорить до нас слово», присвячений Дню української мови і писемності. В заході взяли участь шкільні бібліотекарі міста, вчителі та старшокласники закладу.
Свято мови і писемності розпочалося літературним хроноскопом «Безцінні пам'ятки української писемності», який разом з бібліотекарями навчально-виховного комплексу Ольгою Лужною та Любов'ю Любомською, класним керівником Любомирою Тимків підготували учні 11 Б класу. Огляд літописів за книгою «Спадщина поколінь» розпочався поетичними рядками Сверстюка, який зазначив, що слово, як вічне диво, над світлом піднялось. Учні з особливим піднесенням розповідали про літературні пам'ятки до християнського періоду Київської Русі, Велесову книгу, повість минулих літ, про київський та галицько-волинські літописи. На фоні ліричних мелодій звучали поезії, міфи, легенди, в яких оживали образи князя Мстислава та простих русичів. Могутність язичницьких обрядів, звичаїв і вірувань відтворило мультимедійне оформлення заходу, яке було здійснено завідуючою бібліотекою Любов'ю Любомською. Своєрідним продовженням дійства став огляд книжкової виставки, котру підготували бібліотекарі міста. Про мету і значення представлених видань в кожному з чотирьох розділів виставки розповіла завідувач бібліотекою сьомої школи Тетяна Микитин. Цікавими були також мультимедійні презентації з досвіду роботи шкільних бібліотек міста з різними віковими групами щодо відзначення Дня української писемності та мови. Від перших книг до сучасних бібліотек, бібліотечний урок дослідження з використаннями методів проекту для учнів 8-9 класів, людина створила книгу, а книга творить людину, бібліотечна година для учнів 2 класу.
Професійне свято відзначили вихідними працівники культури й аматори народного мистецтва. Урочистості з цієї нагоди для працівників галузі Калуського району днями відбулися у приміщенні Народного дому.
Професійне свято працівників культури звично розпочалося із вітання мистецького від Наталії Шпильчин, під час виступу якої демонстрували слайд-шоу від Юрія Барни. Працівників культури і аматорів народного мистецтва привітав голова Калуської РДА Микола Жовнір, який відзначив символічність того, що в один день святкуємо День української мови і писемності та День працівників культури.
Мені дуже приємно, що в культурі району працюють достойні, порядні, відповідальні працівники, що ви Належним чином виконуєте свої обов'язки і несете людям десь надію, десь добро, десь радість, десь підтримуєте. І це ви робите досить вправно.
На свято наклали свій відбиток трагічні події, що відбуваються у державі. Однак і у цей нелегкий час у районі винайшли можливість нагородити працівників галузі, які найбільше доклалися до розвитку культури Калущини за минулий рік. Також працівники галузі приймали вітання від керівника відділу культури, національностей і релігій Калуської РДА Тетяни Молдавчук та заступника голови Калуської районної ради Сергія Твардовського, а також мистецькі вітання від колег Галини Балабан, Володимира Кушніра, Алли Федорів та ансамблю «Намисто».
Чудова земля найдорожча мені, буду завжди сюди приходити. Тож любімо її, поклонімося їй, як же можна її не любити?
20 років тому у місті була створена дитячо-юнацька спортивна школа «Сокіл». Десятками спортивних талантів і сотнями спортивних досягнень може зараз похвалитися ця установа. Підсумки 20-річної діяльності спортивної школи підбили під час урочистостей 6 листопада.
25 жовтня 1994 року рішенням виконкому Калуської міської ради на базі спорткомплексу «Будівельник» було створено дитячо-юнацьку спортивну школу «Сокіл». Уже 20 років ця установа виховує дужих фізично і сильних духовно юних калушан. Серед здобутків школи 19 майстрів спорту, двоє міжнародного класу, 50 розрядів кандидатів у майстри спорту України. Тож урочистості із нагоди 20-річчя спортшколи «Сокіл» розпочалися, власне, із маршу працівників спортивної школи та їхніх вихованців. Присутніх привітала заступник міського голови Галина Романко, нагородивши спортивним дипломом колектив спортивної школи та її вихованців.
Міська влада ніколи осторонь не стояла по питаннях розвитку спорту. У нашому місті дві спортивні школи. І в школу «Сокіл» за останніх декілька років вкладено більше як 5 мільйонів гривень. Це все для того, щоб ви могли прекрасно проводити час, щоб ви гідно несли прапор спорту, здорового способу життя, а одночасно прославляли наше місто. Я від імені міського голови Ігоря Насалика щиро вітаю вас з таким гарним святом. Бажаю вам усім міцного здоров'я, натхнення, успіхів, удосконалення своєї майстерності, а вашим Тренерам міцності духу і завжди розпізнати у кожному з вас отой спортивний талант, який даний вам Богом.
Уже нині серед тренерів ДЮСШ «Сокіл» чимало її вихованців. Проте школа дала добрий старт для подальшої діяльності людям, які нині керують спортивною галуззю міста.
41 рік тому назад я вперше переступив поріг цієї спортивної споруди. За 41 рік ми були разом, ми зростали, ми досягали спортивних успіхів. Сьогодні я вітаю вже як керівник галузі фізичної культури і спорту з гордістю свій рідний колектив. Бажаю, щоб цей колектив ще довго і довго ніс спортивну славу нашому місту, нашій області, нашій країні. Успіху вам, здоров'ячка вам, натхнення вам. Будьте такими, якими ви є. Несіть гордо прапор нашої спортивної школи під назвою «Спортивна школа «Сокіл».
Із привітальним словом до присутніх звернувся колишній директор ДЮСШ «Сокіл» Богдан Когут, який згадав про часом нелегкі часи для установи, в яких їй таки вдалося вистояти. Неодноразово приміщення школи планували обладнати під нічний клуб чи торгівельний центр, але відрадно, що школа таки була збережена. Вихованці і тренери школи приймали також дарунки від спонсорів, а директора ДЮСШ «Сокіл» Миколу Пукіша привітали ще й із нагоди 55-річчя. Усім присутнім подарували мистецьке вітання вихованці і працівники Палацу культури «Мінерал».
Змагання зі спортивного орієнтування відбулися в Калуському парку культури і відпочинку імені Івана Франка. Учасниками були школярі 4-8 класів усіх шкіл міста.
Спортивно-оздоровчий захід з паркового орієнтування відбувся в рамках всеукраїнських масових спортивних заходів «Спорт для всіх у парках і скверах». Змагання організували спільно обласний та міський центри «Спорт для всіх». Захід тривав протягом 4 днів, і в ньому взяли участь по 10 хлопців і дівчат у команді кожної школи. Хлопці мали завдання відзначити на своєму маршруті 6 контрольних пунктів, а дівчата – 5.
Змагання спортивного орієнтування проводимо традиційно. І традиційно, чи тут в парку, чи в нас в Підгірках в лісі, діти оздоровлюються, і спортивне орієнтування – це один з тих видів спорту, який дійсно для всіх. І прекрасні тренери, прекрасні судді, і хороші результати у нас в калушан є у спортивному орієнтуванні. Сьогодні ми бажали дітям, щоб вони оздоровлювалися і показали приклад для своїх ровесників, щоб менше бути в комп'ютерах, а дійсно займатися спортом.
У другий день змагань перемогли Владислав Шабловський та Аліна Стручук. Переможці та призери були нагороджені грамотами і медалями.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.